Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на моєму каналі Те, що люблю. <clears throat> Сьогодні в нас що? 1 серпня. Так. Сьогодні знімаю відео за що? За останніх 6 днів липня, напевне. Так, 26-го останній раз я знімала відео. Ну, останнє відео я вже бачу, що подивилися досить багато дівчат, хлопців, не знаю, хто там дивиться, в основному ніби бачу, дівчата дивляться. Так що тішуся тим, що багато подивилися, значить, вам подобаються мої роботи. Приносять радість. Вони приносять радість не тільки мені, але, надіюся, і вам. Також бачу, що ви дещо питаєтеся, деякі питання вас цікавлять, то я стараюся відповідати. Ой, що сьогодні хочу сказати? Сьогодні 1 серпня, але вже 3 рази в нас була тривога. Це як ніколи. Ну, як ніколи? Вже бувало таке не раз, але сьогодні це протягом буквально, не знаю, 3 годин чи щось. Коли ж то була перша тривога? Певно, в 12 годині. Так, якось так, по 12. Ну, то вже було три рази була тривога. Правда, недовго, там було по півгодини, останнє, по-моєму, 15 хвилин. Але маємо велику надію, що все добре у всіх. Я думаю, що все у всіх добре, бо кожний раз все якісь... Почитаєш ті новини, подивишся і не знаєш, як далі жити, як себе почувати, як відноситися до тих новин. Ну, але зважаючи на те, що в нас війна, то я розумію, що це важко, кожна людина по-різному сприймає ті самі новини, кожна людина індивідуальна, невідомо, як вона кожна переносить. Як би не було, це все одно стрес для кожного <clears throat> з нас. Ну, але наше завдання поки що, так як в нас, Богу дякувати, нема таких вибухів, нема жертв, Богу дякувати, то у нас є свій культурний фронт, <laughs> ми вишиваємо, ми несемо культуру в народ, як то кажуть. Ну, ділимося своїм відео, ділюся своїми роботами. Ну, сидіти і дивитись телевізор і тільки плакати, це, ну, чи там в депресії бути, це просто неможливо. Тому треба краще щось робити, треба чимось зайняти руки. Відповідно, якщо руки зайняті, то <laughs> голова працює в іншому напрямку, не думаєш за різне. Так що Всі ми чимось зайняті. Хто чим. Я тут ще маю город, то цибулю вибрала вже <laughs> сушу, то вже трошки полола ті грядки, бо вже а трава росте. Вчора такий дощ лив, що і довго він не був, ну такий сильний, що сьогодні вже жарко. Ну, то таке. Так, як і в кожного, напевно, в кожному місті по-різному. Так, я надіялася, що я минулих 5 днів, 6 днів, ну 5 днів, бо неділю в неділю не вишивала, буде щось більше з вишивки. Ну, мається на увазі, більше не вишиваю, не то, що мається, ну, що навишиваю, більше думала, що більше процесів візьму в роботу. Але щось мені не вийшло. В основному зайнята була сорочкою, так. В основному сорочкою вишивала, ну, я її вишивала і 21-го, ні, 25-го, 27-го вишивала, 28-го вишивала. Так, далі вже на іншому цьому. Ну, і вчора вишивала, в неділю не вишивала, значить 9-го вишивала. Ну, то що, 4 дні я її вишивала. Так, 4 дні я вишивала і зараз вже й сьогодні трошки повишивала. Ну, і хочу вам сказати, що я вже 90% вишила. Тобто ще лишилося буквально трішечки. Я вже так сіла більше до сорочки, бо хочу її закінчити, бо людям треба віддати, як би не було, а вже хочу її так присіла до неї більше, щоб вже вишити, закінчити. Так, як бачите, перед вже чорним весь готовий. Так, я вже почала давати оці от зелений колір вкраплення. Так, манжети вже в мене обидва також, ну, чорним вишиті, тут ще так само будуть вкраплення іншим кольором. І не знаю, ще буду, напевно, робити якийсь шов декоративний, щось мені ще хочеться декоративного шва, щоб не був просто такий от манжет і все. А ще, напевно, якийсь такий кантик треба зробити. Ну, чогось я так думаю, чогось мені так хочеться. Не знаю, як ви, ну, кажіть, пишіть, буду слухати вас. Ну, мається на увазі, буду читати ваші коментарі. Але надіюся, що все-таки, я так думаю, що треба таки той кантик зробити якимось декоративним швом, так він буде трошки інакший. Так, хочу, може, чуть-чуть попробую приблизити вам сорочку. Ой, ну, все, поїхало. От бачите, вишиваю в три нитки, я вже казала. Так, треба чуть-чуть зменшити. В три ниточки чорним, тому що в дві світиться, і зеленим також вишиваю в три ниточки.
Так, чорний, то, зрозуміло, 310 колір, так, то вже знаєте. Ну і зелений, взагалі, я чомусь планувала, що буду вишивати 890 зелений, але коли прийшлося до діла, бо я вже мені тут чорний набрид, я вже думаю, трошки візьму якийсь колір, то я так вишиваю ниточку чорного, ниточку вже взяла зеленого. Коли прийшлося до діла, дивлюся, що вдома я не маю чорного, ой, зеленого 890 тільки трішки, він мені явно не вистачить, то я тому взяла 986. Вони подібні, там майже між ними немає різниці, то ну, чуть-чуть відтінок міняє різниця, але не сильно. То я взяла 986 і вже от моток вишила 986, як бачите, зелений і чорний. Поки що, далі якісь вкраплення ще буду давати кольорові. Думаю, оранжевий якийсь, червоний яскравий тут би здалося. Ну, воно не буде так помітно, бо тут його не буде багато, там буквально, що там, 9 хрестиків, 3 на 3, так, 9 хрестиків, але все одно воно трошки освіжить роботу, не буде вона така чорна, така темна. Так, це що стосується сорочки і по рушничку. О, треба чуть-чуть зменшувати, бо він мені не влазить добре в кадр. Так, по рушничку. Як бачите, яблучка вже готові. По-моєму, минулого тижня вони ще були готові, якщо я не помиляюся. А цього тижня я почала... І то я вишивала їх буквально, той рушничок я вишивала один день, якщо я не помиляюся. Так, 26 липня я вишивала, сорочку я не вишивала 26 липня я вишивала рушничок, 1480 хрестиків тоді вишила в той день і почала вишивати сливи. Тут вже видно, що це сливи. Так, і що в мене зараз є? Зараз в мене вже є 47%, тобто майже половина. Ще трошечки і вже буде, ну, там 46,9, скажімо так, 47, ну майже 50, ну ще чуть-чуть, ще трішки, вже небагато. Ну, але все одно, я цього тижня вже в серпні буду старатися закінчити сорочку якнайшвидше, ще треба пазушний розріз зробити, я ж кажу, що треба комірець. Комірець тут стієчка буде така невисока, так само треба його ще вишити, ще не вишивала. Ну і ще зробити декоративний шов на рукавах. Хочу зробити, напевно, на тому <clears throat> <clears throat> Комірчики, на комірцеві також треба зробити. Так, отакі от в мене, ну, я ж кажу, цього тижня планувала одне, а вийшло зовсім інше. Ну, рушничок, бачите, сливочки вже почала вишивати, там ще є щось 3 чи 4, 1, 2, 3, 4 кольори ніби сливочок ще маю вишивати. 1, 2, 3, 4, так, 5, перепрошую, 5 кольорів, а взагалі 27 кольорів в цьому рушничкові ну, має бути 27 кольорів. Так, і ще треба 5700 хрестиків вишити, 5700. Ну, добре сісти, то можна за тиждень вишити, але якби то не було щось іншого робити, то ж кажу, то одне роблю, то друге, то третє. Так, круг Клейтона цих 5 днів чи тиждень, чи як, з 26 числа по 31 не вишивала, вишивала вже оціла тільки що сьогодні трошки, то вже навіть його не буду показувати, бо це вже піде в наступне відео. Так, іграшку фіолетову від Наталки Лужанської не вишивала, снігурики не вишивала, іграшки ті такі блакитні не вишивала. Тобто цього тижня в мене було тільки дві роботи. Так, але отакі собі купила. Отакі собі купила іграшечки. Ну, не іграшки, навіть не знаю, це не іграшки, це такі мініатюрки. Так, від Design Works, що це, Америка, напевно, так. Наскільки я знаю. Так, це Америка, 2 на 3 інчі, то там, пам'ятаю, скільки там в сантиметрах, не дивилася. Так, я один набір, якщо хочете, так розпакую, тільки глянете. Зараз шелепочу, перепрошую, але мушу його відкрити. Я просто, так, десь вже був котрийсь відчинений, я вже котрийсь заглядала. А котрий? А котрий і ліпила вже назад. О, оцей. Так. Та все одно ліпила, і він все одно приліпився так, що добре приліпився. Все, відкрила. Так, хотіла просто вам показати, що є в наборі. Так, значить, що є? Прев'ю є. Прев'ю, схема. Схеми не показую, щоб потім не казали, що я показую схему. Так, схема на англійською мовою. Так, тільки просто покажу англійською мовою. Там схема, і от там кольори. Отаке. Так. Ну, фокусуйся. Фокусуйся.
Угу, почала показувати близько, і воно вже перескочило. Добре. Отакий от шматочок тканини. Це, напевне, так як я дивлюся, це 18-ка навіть, я так думаю. Так, рамочка. Бачите, рамочка. Тобто вишивку вишив і одразу в рамочку, рамочка запакована. І ниточки. Ниточки треба буде розібрати. Отакі от ниточки. Так, вже ніби сфокусувалося. Так, це так в кожній мініатюрці просто інші, різні вони. Бачите, тут такий бантик зелененький, боже, бантик, віночок зелененький з жовтеньким бантиком, віночок інший зелененький з червоненьким бантиком і ялиночка третій. Так, дві рамочки по довгості і одна рамочка така, дві в довжину, <laughs> одна в висоту, так будемо казати. Так, на рамочках одразу хотіла показати, що на рамочках є, бачите, вішачок, що можна вішати, і є, не знаю, як називається, стоячок, не стоячок, ну така <clears throat> штучка, що можна ставити, ну, там, на стіл, на підвіконник, ну, куди вам подобається, там на ліжкову тумбочку, чи куди там, куди вам подобається, туди ви там ставите. Так, я отак зроблю, щоб було видно все. Ну, ниточки, як бачите, є і золотиста ниточка отут видно. Ну, бачите, такі гарні кольори різдвяні. Бачите, що я люблю Різдво. Так, тут такі ще мої були покупочки, невеличкі такі, ну, але все одно не знаю, коли я до того візьмуся, <laughs> бо щось купую, купую, вже тих іграшок є стільки, ну, не мається на увазі новорічних таких всяких. І дівчата подарували, я тут вже понапочинала, але ж кажу, вже хочу закінчити сорочку, рушничок треба закінчити, бо до Спаса ще цього року святкуємо Спаса, ну, Преображення Господнє. Так, як ми завжди святкували, а вже наступного року буде раніше. Ой, щось я навіть не пригадую, як там буде. 18 мінус 14 чи 19 мінус 14, що 5 серпня виходить, чи як наступного року. Треба подивитися. Зараз я подивлюся, бо я маю вже церковний календар з вересня місяця цього року по наступний. 6 серпня буде наступного року.
Спаса, як ми кажемо, в народі кажуть Спаса. Так, ну і з вересня вже ми, цей останній місяць ми ще по старому календарю живемо. Ну, як по старому, по церковному календарю, такому, як ми жили, а вже з вересня місяця переходимо на той, який і весь, на новоюліанський, як і весь світ святкуватиме, так і ми будемо святкувати свята. Так, ну що вам ще хотіла сказати? Хотіла вам побажати всім мирного неба, всім даху над головою, щоб всі мали. А самі будемо старатися всіма силами, якими тільки можемо, допомагати армії, хто якимось там внесками по 5 гривень в день, хто може більше, то й більше, звичайно. Треба ще й розраховувати і на себе, ну, на свою сім'ю, і на можливості. Але я думаю, що якихось там 5-10 гривень кожен може потрішки кинути, та й хоча б 5 гривень це і все ж таки буде якась допомога. Хто на що? Хто на лікування, хто на якісь боєприпаси. Ну, не боєприпаси мається на увазі, там, чи на гелікоптери, чи на автомобілі, чи на що там, на що. Зараз збір коштів є оголошено багато різних, навіть нас тут збирають на автомобіль, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, у нас таки на наших дачах тут жіночка чоловікові збирає. Так що, хто чим може, тим долучаємося і тим пришвидшуємо нашу перемогу. Бо інакше, якщо ми не будемо єдині, не будемо разом, то нічого з того не буде. Ну, маю надію, що все буде добре у вас всіх. Рада вас всіх чути, бачити і чекаю на ваші коментарі, ваші питання. Якщо я буду мати можливість, то, звичайно, відповім. Ну, я стараюся відповідати на всі, але по-всякому може бути. Так що всім дякую, всім до зустрічі, всім гарного, спокійного дня і вечора, і ночі. Всім па-па!